Можливі мирні переговори у Туреччині – тема обговорення і для топ-дипломатів, і для самого президента США Дональда Трампа. Він вже сьогодні вилетів у велике турне, у розкладі якого, тим не менше, немає візиту до Туреччини. У Вашингтоні за подіями стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Від нього дізнаємося всі подробиці.
США зацікавлені у тому, аби турецькі переговори відбулись. І хоча не беруть безпосередньої участі у підготовці, тримають руку на пульсі. Держсекретар Рубіо зізвонювався із главою турецького МЗС Фіданом, тому станом на зараз все виглядає так, що турецький раунд таки має відбутися, оскільки навіть Ердоган у зверненні до депутатів сказав досить чітко: ми висловили готовність внести свій внесок в організацію переговорів, повідомили, що будемо раді прийняти їх у себе, ну і розраховуємо на успіх. Але попри всі заголовки у пресі, станом на сьогодні виглядає вкрай малоймовірно, що до Туреччини у четвер міг би прилетіти Дональд Трамп. Поясню чому. Президент вилетів у своє довге турне. Я отримав у Білому домі його робочий розклад лише о 9:45 вівторка за місцевим часом його прибуття до столиці Саудівської Аравії. Багато зустрічей, зокрема участь в інвестиційному форумі, далі за розкладом виліт до Катару, далі до Об'єднаних Арабських Еміратів. Тому має статися щось, зовсім вже надзвичайне, щоб президент змінив свій маршрут. Більше того, я перед ефіром перевірив із відставним спеціальним помічником президента США, і за його словами, проти екстрених змін заздалегідь погодженого графіка завжди виступає Secret Service – Державна служба охорони, яка відповідає за життя і безпеку перших осіб. За безпековими протоколами закордонний візит глави держави готується щонайменше від 5 до 7 днів. Завжди виїжджає передова група, яка готує заходи безпеки разом із місцевими спецслужбами. Ну, тобто, з точки зору тих правил і традицій, які є у Білому домі, так не робиться. Зрозуміло, що Трамп є Трамп, він емоційний, часто ухвалює рішення, керуючись настроєм, а не логікою, але єдиний варіант, коли графік турне могли би змінити, це якщо до Туреччини прилетів би не тільки президент Зеленський, а він кілька разів підтверджував, що готує цей візит, але й Путін, тобто це були би переговори на вищому рівні. Але поки тут, звісно, немає 100% гарантій, бо все дуже швидко останнім часом змінюється, але поки про це не йдеться. Ну і взагалі, велика політика не робиться поспіхом, і це урок для Трампа, якому властиво багато що спрощувати. Про це не говорили на камеру, але коли ідея відвідати Саудівську Аравію з візитом тільки виникла, а було це ще у березні, то частина його команди прораховувала варіант організувати у Ріяді не тільки візит, але і саміт із Путіном.
I think my administration helped broker a full and immediate ceasefire.
Але була принципова умова, для цього потрібно було перемир'я в Україні.
I think a permanent one between India and Pakistan, ending a dangerous conflict of two nations with lots of nuclear weapons.
Трампу треба було показати і виборцям, і світу, що його переговорний стиль дає результати. Із призупиненням вогню Росія весь цей час відверто затягувала, тому станом на зараз центр уваги все ж до столиці не саудівської, а турецької, і до рішень, які можуть ухвалити за посередництва вже не Трампа, а Ердогана.
And they were going at it hot and heavy, and it was seemingly not going to stop. But I thought it was a great gesture. And I think it was a gesture because of the fact that we have helped
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Проаналізуємо можливу зустріч у Туреччині та її результати з гостем нашої студії. Сьогодні це Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Пане Максиме, ще раз вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пропоную почати з останніх новин і заяв з Вашингтона, зі Сполучених Штатів. От опублікували слова Віткоффа, який спецпосланця, який так би мовити, з Кремлем веде переговори. Так, він представник Сполучених Штатів. І він озвучує заяву від Трампа, ультиматум до обох сторін, що негайно не почнуться переговори, то Сполучені Штати можуть вийти з цього процесу. Але наш президент в четвер буде в Стамбулі. До кого ультиматуми? Це інструмент впливу на Путіна?
Ну, перше, шкода, що у нас тут вода, а не кава, бо могли б на кавовій гущі погадати. І це було б, мабуть, не менш ефективно, ніж будь-яка інша аналітика, тому що ми зараз знаходимося в епіцентрі шторму. Чи буде він ідеальний, ми ще побачимо. Якщо говорити про Віткоффа, то, знаєте, я коли прочитав цю статтю, яка там посилається, власне, на його інтерв'ю, не пам'ятаю це видання, але це там праворадикальне щось супер-мага республіканське. Я одразу відкрив свій телеграм-канал і написав допис, що ось вам перша відповідь від росіян.
Угу.
Спецпредставник Путіна при Трампі, я так саме Віткоффа називаю, бо Віткофф – це класичний приклад корисного ідіота. От прям як по підручнику, друзі. Тут я буду зараз з цензурою говорити, але якщо хочете побачити детальніше, Несвітайлов TXT, мій телеграм-канал, підписуйтесь. <laughs> Там я коментую все дещо емоційніше і більш відкрито. Ось. І те, що він сказав, це радше не про ультиматум, це насправді не було акцентом. Це от наші медіа винесли в заголовки чомусь про ультиматум. Хоча там це було між іншим сказано. Там головна думка яка була, що Віткофф каже, а давайте я буду посередником. Я ж оце стільки роботи зробив, я ж оце їздив, домовлявся, в результаті жодного результату не досяг, але він такий, там же все практично готово, там ото нюансики, там щось Запорізька атомна електростанція, тут 5 областей, визначити, що кому залишається, і це все. У мене вже все готово, я маю бути посередником цих перемовин.
І тут, звісно, в принципі, ні у кого не було ілюзій з приводу того, що він нічого не розуміється ні на міжнародних відносинах, ні на дипломатії, ні на протоколах, тому що там його і російські перекладачі йому перекладали, кремлівські, коли він зустрічався з Путіном, а не американські, як би мало бути. І тут він, мабуть, не розуміє, що таке прямі перемовини. Сам факт прямих перемовин між Росією і Україною, він виключає цей фактор посередництва. Мені здається, що росіяни його активували, умовно кажучи, ну, тобто нав'язали йому таку думку, що Стівена, як же так, ми ж з тобою стільки домовлялися, а це вони хочуть тебе виключити. А ми хотіли б так, щоб ти так давно в Кремль не приїжджав. А давай в Стамбулі зустрінемося. А давай, а ти скажи, ну що ж це таке, що ж це вони тебе вибивають з перемовин?
Я просто згадую, що президент Сполучених Штатів, одне з останніх, це була обіцянка президенту Естонії не виходити з переговорного процесу в будь-якому випадку. Але що, все ж таки щодо інструментів. От всі посилаються на те, що немає ознак, лишається доба трохи більше до цієї зустрічі, немає ознак того, що охорона б організовувала, якби Путін прилетів. А все ж таки, чи лишається відсоток, що він прибуде в Стамбул? Бо з іншого боку, демонстрацією того, що Путін не збирається завершити цю війну, є от слова генерала Каволі, який говорить: Росія нарощує виробництво зброї великими темпами, виходячи на шлях створення арсеналу втричі більшого, ніж США і у Європі разом узятих. Чи не є це відповіддю конкретною, що він не планує йти на переговори?
Абсолютно точно. Я буквально остання теза по попередньому щодо ультиматуму, тому що тут, знову ж таки, важливо, виходячи з контексту того, що говорив Віткофф, він посилається на слова, які Трамп говорив публічно. Це не якийсь там новий ультиматум, який Трамп висунув через нього. Це Віткофф посилається на ті слова, що Трамп говорив публічно про те, що перемовини мають відбутись негайно. Це важливо розуміти, тому що я зайшов на YouTube і такий: Трамп висунув ультиматум, Трамп, ну, немає цього.
Тобто це маніпуляція інформацією, що ця заява була до того, як прозвучала 15 травня, четвер, Стамбул.
Ні, ну взагалі це, ну, і реакція була Трампа, але те, що публічно, те, що він в Truth Social писав, це не якийсь там новий ультиматум, який Трамп озвучив. Це важливо розуміти. Ну, але хто ж мене послухає? Так от, <laughs> що стосується того, чи приїде Путін.
Приїде чи не приїде, і чи не є це ознакою конкретно військовий потенціал, розігнали цю машину по виготовленню зброї, і що Путін просто не збирається закінчувати цю війну.
Він не збирається закінчувати цю війну. Росія дуже активно і ефективно переводила всю країну на військові рейки. І вони стали на них надзвичайно щільно. Вони умовно розігнали цей потяг, який несеться до військової сфери близько 30 мільйонів за різними оцінками Залучено зараз росіян до цієї сфери в цілому. Це і військові, їх родини, виробництва, супутні якісь, ті, хто обслуговують техніку, ті, хто там виготовляють товари подвійного призначення і так далі. Ця машина розігріта наповну. І якщо зараз смикнути стоп-кран на ходу, то Росія може злетіти з рейок. І по факту швидке зупинення війни для Росії може бути більш катастрофічним навіть, ніж якісь нові серйозні санкції. Отакий парадокс зараз вийшов.
Або вони використають цю зброю для нової атаки за 2-3 роки по Європі, про що говорять і європейські політики, і військові.
Ну, навіть не думаю, що це буде 2-3 роки, їм потрібно буде швидше робити, тому що якщо зберігати все в такому об'ємі, як є це зараз, це зжирає дуже багато грошей. А якщо війни немає, в цьому, ну, немає особливої доцільності це продовжувати робити. Тому, в принципі, ну і знову ж таки, повертаємось до початку цієї війни. Путіну не було вигідно розпочинати її в принципі. Про це говорили всі, казали, що, ну, у Росії все окей. Насправді санкції, які з 2014 року запроваджувались, вони, ну, катастрофічними для РФ не були.
Це якщо оцінювати, як психічно здорова людина ухвалювала би рішення, яка зацікавлена в розвитку своєї країни, людей.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Але от тоді ковід налякав Путіна, він такий подумав, що, ну, виходить, що я так швидко не заберу Україну, тому потрібно діяти більш кардинально. І, в принципі, я не бачу підстав, які б змусили його змінити цю думку. Немає загроз його режиму, у нього немає позиції.
Як він буде викручуватися в цій ситуації? Він сам запропонував 15 травня число і тепер не мовчить.
Оце ось
Якусь відповідь все одно треба давати.
досить цікавий момент, і мені здається, що заява Віткофа – це перший крок. Тому що вони довго думали, як це зробити, і вирішили сказати це через Віткофа, потім добити самі. Тому що вони будуть заходити з цієї, що до зустрічі між президентами рано. Давайте технічні групи зустрінуться, давайте поговорять. Президенти вже мають зустрічатись, коли буде щось готово підписувати. Бо коли Трамп сказав, що він, можливо, буде також, це на них натиснуло, але зараз все виглядає так, що Трамп не поїде до Туреччини. І от у них є такий сценарій спробувати так відкосити, сказати: ні-ні-ні, ну, ми не відмовляємось, але потім, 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 зараз спочатку якісь технічні групи і так далі. Це має так відбутись. Або у них є інший варіант. Якщо раптом би Трамп різко змінив свою думку і сказав: я приїду, то сказати, що, ну, не на часі, це не президентський рівень, не вийде, бо Трамп вже їде. Вони не хочуть його образити, вони хочуть, щоб Штати так самі вийшли обережно з цього переговорного процесу. Тому, коли мова йде про те, що Штати говорять, що вони вийдуть, вони не на Росію тиснуть, це виключно тиск на Україну, бо Росія зацікавлена, щоб вони з переговорного процесу вийшли. То у Путіна буде який шлях? Зробити щось таке, Щоб Україна сама відмовилась від участі в переговорному процесі. Зробити щось настільки жахливе, щоб Зеленський...
Обстріл?
Ну, якийсь не просто обстріл, я кажу про щось таке, типу там ракетного удару по дитячому будинку, удар орешником по центру Києва, щось таке, щоб Зеленського вивести на емоцію, щоб він сказав, та я з цією людиною в одному полі говорити не сяду, не те, що вести якісь перемовини. Іншого варіанту особливо у нього не залишається. Але, знову ж таки, фактор Трампа тут ще певну роль відіграє.
Є ще фактор Європи, наших союзників. Він потужний, досить потужний. Ми не лишимося на самоті з Росією.
В жодному разі.
І спочатку матеріал. Спершу припинення вогню, а вже потім переговори про мир. На цьому наполягають міністри закордонних справ Британії, Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі та Європейського Союзу. Напередодні вони зібралися у Лондоні на зустріч групи «Веймар Плюс». Чи вірять європейські дипломати у добрі наміри країни-агресорки? Який план дій готують на наступні дні, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Це третя зустріч групи «Веймар Плюс». Її створили 3 місяці тому у відповідь на зміну політики Білого дому по відношенню до російської війни та відсторонення європейців від перемовин щодо миру. Цей формат став розширенням попереднього, який називали Веймарським трикутником за участі Франції, Німеччини та Польщі. До колег долучилися міністри закордонних справ Великої Британії, Іспанії, Італії та Єврокомісії. Європейських дипломатів зустрічають у Ланкастерському будинку. Це 200-річна будівля неподалік Букінгемського палацу. На порядку денному одне єдине питання – як зупинити російську агресію?
Єдиний спосіб мати справу з Путіним, як ми вже добре знаємо, це з позиції сили. Нам усім потрібно показати, що сила – це те, як ми відновлюємо мир у Європі та протидіємо гострій загрозі, яку Путін становить для всіх нас.
І ще один учасник зустрічі доєднується до неї віртуально. Український міністр закордонних справ розповів колегам про реальну ситуацію на фронті від головнокомандувача, зокрема щодо продовження російських атак по всій лінії фронту та ігнорування Москвою пропозиції про повне і тривале припинення вогню.
Right now, I mean, we have seen what Putin has said, but what they have done overnight, again, over 100 drone attacks on Ukraine.
Ми бачили, що сказав Путін, але також і що вони зробили. Я маю на увазі за минулу ніч понад 100 атак безпілотників на Україну.
So in order to go into any peace talk, there has to be ceasefire.
Тож, аби розпочати будь-які мирні переговори, слід припинити вогонь. І нам також потрібно бачити, що Росія цього хоче, що вона готова проявити добру волю, сісти і поговорити з українцями.
And we also need to see that Russia wants this to show goodwill to sit down and talk to Ukrainians.
Без припинення атак на Україну перемовини неможливі. На цьому наполягають усі учасники «Веймар Плюс».
Наша позиція дуже чітка. Ми хочемо миру, ми хочемо переговорів. Передумовою для цього, звичайно, є досягнення або укладення безумовного перемир'я в повітрі, на морі та на землі протягом 30 днів, яке може створити простір для перемов.
The Europeans, we want peace.
Ми, європейці, хочемо миру.
Ukraine and the government of President Zelensky want peace.
Україна та уряд президента Зеленського хочуть миру. Тепер Росія та Володимир Путін мають надати свою відповідь, чи хочуть вони миру.
Now it's up to Russia and Vladimir Putin to give their answer.
В очікуванні відповіді російського диктатора європейські міністри обговорили наступні етапи, зокрема у разі, якщо їхні підозри справдяться і країна-агресорка лише затягує час.
If he yet again rejects a ceasefire, then the logical conclusion is that pressure should be brought to bear not on the victim of aggression, but on the perpetrator of aggression until
Якщо Путін знову відхилить припинення вогню, то логічним висновком буде те, що тиск слід чинити не на жертву агресії, а на її винуватця, доки він не відчує болю та не стане розсудливішим.
Насамперед йдеться про нові масштабні санкції проти РФ, зокрема обмеження проти банківської системи, Центрального банку та енергетичного сектору. Говорили міністри і про нові пакети оборонної допомоги для України.
З часу нашої останньої зустрічі у цьому форматі в Мадриді в Україні загинуло 1500 людей, а минулий місяць був найсмертоноснішим місяцем для дітей. Настав час для Володимира Путіна серйозно поставитися до миру в Європі, серйозно поставитися до припинення вогню та серйозно поставитися до переговорів. Ми в Європі, звісно, будемо готуватися до будь-якого миру, і це суттєва частина наших обговорень із колегами.
Під час цієї зустрічі дипломати Веймар Плюс поспілкувалися телефоном з колегами зі США та Туреччини, обговорили організацію українсько-російських мирних переговорів у Стамбулі. Адже Володимир Зеленський пообіцяв, що чекатиме російського диктатора для прямої розмови вже у четвер. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Більше про європейську консолідацію довкола України продовжу розмову з гостем нашої студії. Це Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Не хочу порівнювати, але як ви оцінюєте на даний момент позицію Європейського Союзу, тим більше після візиту до Києва? Ми вже протягом цих 3 років бачили, як європейські політики, навіть які були нейтрально налаштовані, знову ж таки на початку повномасштабного вторгнення, Штайнмаєр теж трансформації у нього відбулися з поглядом на війну в Україні. Як ви їхню позицію оцінюєте? Вона є більш радикальна, рішуча, і чи готові вони до реалізації ультиматуму щодо санкцій по відношенню до Росії?
Ну, мабуть, розпочну з глобального. У нас дуже популярна така зрадофільська думка, що Європа тільки говорить, але нічого не робить. Це така мемна історія. Ну, на цьому можна набрати лайки і перегляди, і це все, що тух, це Європа. Тільки, але насправді це не так. Якщо подивитись на цифри, то підтримка Європи Для України зростає з кожним роком, іноді у відсотках, а іноді кратно, іноді в рази просто вона збільшується в 2-3 рази у окремих країн. І вона тільки зростає, не зменшується, не тримається на тому ж рівні, а збільшується. І мова не тільки про фінансову, про збройну підтримку, але й політична підтримка, консолідація, вона також нікуди не зникає. Є основні країни Європейського Союзу, на які ми опираємось, які є нашими ключовими союзниками, які є такими драйверами в цій історії. Це Франція, Великобританія, Німеччина. Звісно, нас країни Балтії активно підтримують. Звісно, там, можна сказати, Польща, Чехія. Чехія, до речі, важливий дуже союзник в плані боєприпасів.
Чехія. Боєприпаси. Їхня ініціатива.
Вони роблять роботу надзвичайно якісно. Що стосується зброї, ну, у чехів є певна традиція, вони знають ці всі схеми. Збройний ринок – це їх хліб. Але то тема для окремої цікавої розмови. Ось. І важливо було, ну, бракувало цього елемента у вигляді рішучої позиції Німеччини. І за Шольца вона не могла бути. Безумовно, Німеччина була і залишається другим після Сполучених Штатів Америки нашим союзником за обсягом тої допомоги, яку надають. Це перша економіка Європи, це третя економіка світу, не варто про це забувати. І нам от не вистачало цього пазлика. Я завжди казав, що до цього тріумвірату Стармер, Макрон треба ще хтось.
Мерцу.
І Мерц зараз його доповнив. І одразу з тим, як Мерц став канцлером, як кажуть, пішла вода по трубам. Тому що цей ультиматум, він би був неможливий без нього. Без Німеччини він би не був таким ефективним, тому що Німеччина для Росії – це стратегічно важливий напрямок. Бізнес з німцями, північні потоки, Німеччина, все зав'язано на ній. Вони десятиліття витратили на те, щоб купувати чиновників, щоб просувати свої інтереси. І вони зараз втрачають ці всі інвестиції, їм дуже сумно, і вони дуже хочуть якось повернутися. Тому там АДФ підтримували і так далі. І важливо, що цей ось союз сформувався. Мерц ще до того, як канцлером став, зробив дуже важливий крок для підтримки України. Ну, це не тільки для підтримки України, взагалі для посилення Німеччини. Він зняв це боргове зобов'язання, яке дало можливість виділити більше коштів на оборонку, і в тому числі і додаткові 3 мільярди для України розморозити, плюс збільшити взагалі можливість поставки там озброєння в Україну, співпрацю нашу в оборонній сфері на десятки мільярдів євро, тому що Rheinmetall тут будує заводи, а хто буде бюджет оборонний в Німеччині здебільшого освоїти? Rheinmetall. Тобто тут зв'язок Шикарний.
І добре, що гроші, активи російські, 290 мільярдів, якщо не помиляюся, саме в Європі.
Ну, то в Бельгії більшість з них знаходиться, там ще робота ведеться, але в цілому ця схема передачі нам прибутків або видача кредитів під заставу заморожених активів – це нормально.
Так.
Типу, якщо не видавати самі кошти, то так чи інакше ми їх отримаємо. Що стосується ось цієї антипутінської коаліції, яка сформувалась, ця коаліція рішучих, то сама по собі заява, яка відбулася, ця подія, яка відбулася 11 травня, вона запустила цей процес, вона значно прискорила переговорний трек, тому що він, відверто кажучи, заглох. Понад 3 місяці щось там Трамп з Віткофом мучили цю всю історію і не вимучили нічого, жодного результату, нуль, абсолютно. Ні до прямих перемовин не прийшли, ні перемир'я не досягнули, нічого взагалі. І оцей крок, він значно активізував процес, він змусив Путіна реагувати швидко, тому що, очевидно, це не було заплановано. Оці прямі перемовини в Стамбулі, оця прес-конференція посеред ночі, ну що це таке? Це, очевидно, була реакція на цю подію. Вони змушені були реагувати. Зараз Європі надзвичайно важливо демонструвати послідовність. І якщо це не спрацює, потрібно вводити жорсткі санкції, потрібно говорити зі Штатами, щоб це була консолідована позиція. Це дуже важливо. І, в принципі, вчора те, що ми чули, і Франція, і Німеччина, і інші країни сказали, що санкції будуть, що все, от Росія до кінця дня ніяк не відреагувала.
Угу. Великобританія готує новий пакет.
Так, і це обов'язково буде, і, як пише Блумберг, готові трошки там пару днів, ну там, поготуватись, і якщо 15 травня не буде досягнено хоч чогось, а швидше за все таки буде, то санкції до кінця тижня вже почнуть запроваджуватись. І нові пакети підтримки, допомоги також для України підуть. Тобто, звісно, нам би хотілося бачити якогось разючого публічного ефекту, але багато речей є непублічними. От Німеччина змінює стратегію повністю. Вони засекречують всі поставки для України, всю допомогу військову, яка буде надходити. І, як на мене, це тільки збільшить ефективність. І
Я з вами абсолютно згодна, що ми вже на тому етапі війни, що, можливо, і в дечому треба промовчати і без публічності. Пане Максиме, я вам дякую за цікаву розмову. Будуть у нас ще приводи з вами поговорити після четверга. Гостем нашої студії був Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник.